Ну, а ми рухаємося далі. І давайте зараз розглянемо взагалі, як працювати з формулами і функціями в електронних таблицях Calc чи то Excel. Ну, уявіть собі, припустімо, там в комірці А у нас одне значення, в комірці Б інше значення, і вам потрібно обчислити суму цих двох значень. Ну, що ви робите? Сума нехай е, має відображатися в комірці е, С один. Окей. Введення будь-якої формули чи то функції починається зі знаку дорівнює. От у вас виділена комірка С один, натискаєте дорівнює. А далі клікайте, які комірки мають брати участь в обчисленні. Клікаю на комірку А один, вона появляється, плюс, клікаю на комірку Б один, вона з'являється. Формула введена. В комірці С один у вас буде обчислюватися сума вмісту комірок А один і Б один. Коли е, така формула завершується, е, ну, наприклад, натискаю Enter. Будь ласка, шістдесят вісім. Далі, якщо ви виділите комірку і там от зверху в рядку формул стоїть число, це означає, що це звичайне число. Інша комірка теж число. Інша комірка, а от дивіться, отут зараз стоїть формула. Це означає, що це не введене вручну. А тут значення комірки С один обчислюється за такою формулою. Ви можете його відредагувати, наприклад, зробити, помножити. Зірочка. Пожалуйста, помножити. Зробити, відняти. Будь ласка. Зробити, додати. Ну, це додати було, поділити, будь ласка, отак. Ділиться все класно. В степінь можна піднести. Ну, я не знаю, чи в сорок п'ятий зараз воно мені порахує. А, натискаю Shift шість, е, ні, не Shift шість. Е, по-перше, на, переходжу на англійську мову. Бо всі формули і всі знаки краще англійською вводять. І натискаю Shift шість, там така галочка виходить. Це означає, що піднесення до степеня, тобто у вас буде вміст комірки А один підноситься до степеня сорок п'ять, тобто двадцять три в степені сорок п'ять. Не знаю, порахує, да, порахувало, але отаке число, не лякайтесь його, це означає, що один вісімдесят дев'ять з копійками на десять в шістдесят першому степені. Це ще, ну, це досить велике число. Як вам порахувати інший степень, наприклад, два в кубі порахувати? Ну, два в кубі це два на два на два, це ви знаєте, буде вісім, відповідно дорівнює. Я пишу два, Shift шість, Shift шість це у нас отака галочка, і далі отаке куб. Ну, рахує правильно. Бачите, степінь можна без проблем зробити. Або, о, давайте я спробую зараз що зробити, наприклад, чотири, а корінь квадратний в степені нуль п'ять. Ну, дивіться, чотири в степені нуль п'ять, а одна, або одна друга, чотири в степені одна друга, це виходить корінь квадратний із чотирьох. Це буде два, теж працює. А, запам'ятали, будь-яка формула починається із введення знаку Дорівнює. В кінці введення формули натискаєте Enter, все у вас виходить. Ну, давайте тепер подивимося, наприклад, як я можу це в своїй діяльності викладацькій використати. Наприклад, у нас будуть певні прізвища. Так, наприклад, пишу. Так, зараз на українську перейду. Прізвище один. Так, а ну давайте спробую зробити автозаповнення. Піде чи ні? Да, круто, дивіться. Воно саме здогадується, що останнє, останнє число в нашому написі слід поміняти. Окей, тепер е, якісь оцінки будуть там. І, припустимо, мені потрібно порахувати тематичне оцінювання. Так, давайте я зараз його підрівняю, щоб було симпатично. І оцінки також підрівняю. Отак. Як мені можна рахувати тематичне оцінювання? Ну, тематичне оцінювання – це середнє арифметичне між оціми. Так, получається. Окей. А я можу так написати. Дорівнює оце плюс оце поділити на два, бо дві оцінки. Це буде середнє арифметичне. Ну, тільки, ага, тільки тут помилка в формулі. От дивіться, я можу навестись на цю комірку. Формула у мене буде тут. Якщо я хочу, щоб формула відображалася в самій комірці, двічі клікаю. Щоб це все в мене працювало, мені треба оце взяти в дужки. Бачите, да? Спочатку додаєте дві оцінки, вже потім ділите на два. Шикарно. Аналогічним чином можна зробити і тут. Оце плюс оце поділити на два, ну і беремо в дужки. Так. Ну і таким чином можна і далі порахувати. Але уявіть собі, якщо з'являється ще одна оцінка якась, там три бали. Да? Мені треба, щоб формулу переробляти. Ну, не дуже цікаво. А ви можете що тоді зробити? Замість цієї формули краще, скажімо так, застосувати стандартну формулу, яка вже написана програмістами тими, які розробляли дану програмку. Такі стандартні формули називаються функціями. Ну, дивіться, що я тут роблю. Я видалю спочатку ту формулу, яку написав сам, бо вона прив'язується конкретно до цих двох комірок. А мені треба, щоб все враховувалося. І, відповідно, я можу робити не формулу, да, а вставляти таку функцію, помічник з функції. І отут я можу вибрати ем, функцію, так звану, да, функція – це стандартна формула, яка обчислює середнє арифметичне. Ну, очевидно, що це математичні.
Тут англійські назви можуть бути українські, можуть бути російські, але якщо ви навіть виділите їх, очевидно, не в математичних, а в статистичних, середньоарифметичних. Якщо ви виділяєте певну якусь формулу, воно про неї пише. Дивіться, наприклад, average повертає середнє значення вибірки. Чудово, це нам і треба. Тому я для обчислення середнього арифметичного на тематичне оцінювання вставляю функцію average. Окей. Ну, для того, щоб вставити, мені треба двічі на ній класнути, щоб вона отут з'явилася знизу. Бачите? От вона з'явилася. Але ще Calc або Excel не розуміє, по чому мені середнє арифметичне рахувати. Ну, тут курсор можна поставити число один і виділити одразу, дивіться, виділити одразу всі можливі оцінки, які тут є. Дивіться, яка цікава формула. Average B два F два. Що тут таке отой долар, поки що не заморочуйтесь. Просто подивіться B два F два. Окей. Давайте подивимося. B два. Це у нас, відповідно, комірка перша комірка діапазону, F два остання. Тобто, якщо ви десь бачите, що у вас написано а, адреса комірки, не звертайте поки що значок долара, що таке, і дві крапки інша адреса комірки, це означає діапазон даних. Перша комірка – це крайня ліва верхня, а остання комірка крайня нижня а, комірка. Ви можете виділити взагалі діапазон, бачите? Тут діапазон зараз B два, F шість. Ось комірка B два, а ось тут комірка F шість. Бачите, діапазон завжди виділяється верхньою лівою коміркою, нижньою правою. Це все просто. Але в даному випадку у нас е, всього-навсього діапазон в одному рядку, тому так буде B два, F два. Натискаю ОК, і ось середнє арифметичне. Да, мені отаке не треба, мені треба, щоб округлювалось до цілого, тому дивіться, я що роблю. Вилучити десяткове місце. Ось все. І натискаю певну кількість разів, не бійтеся, то поки що просто дуже велике число, тому решітки з'явилися. Натискаю і зменшую отак до цілого. Добавив яку, якесь значення. М, так. Давайте, наприклад, три введемо. О, дивіться, уже там сім. Добавив чотири, шість. От бачите, я збільшую кількість оцінок, у мене середнє арифметичне міняється. Воно саме підраховує, скільки оцінок і на яку кількість тоді ділить. Дивіться, вісім, дванадцять, будь ласка. Поставлю тут одинадцять, ТО буде дванадцять. От дуже прикольні такі стандартні формули, які називаються функціями. Далі. Мені для кожного наступного рядка не потрібно обраховувати, не потрібно обраховувати і вставляти нову формулу. Для цього що достатньо, дивіться. Я виділив ту комірку, де в мене формула, і за нижній правий куток беру і тягну.
Все круто, все, все в мене вже отут, бачите, кругом стоять формули. Наприклад, в першому рядку формула яка? B два F два, це ось перший рядок. В другому, дивіться, B три F три, це другий рядок. Ось. В третьому B чотири F чотири, в четвертому B п'ять F п'ять. Бачите, при копіюванні формули у мене адреси у формулі копіюються автоматично. Це дуже зручно. Тому ви один раз формулу пишете, копіюєте її по всіх стовпчиках і вуаля, все працює. А, от в чому перевага роботи з формулами. Це автоматизація обчислень, підрахунків, аналізу, ну і так далі, тому подібне. Зокрема, у своїй діяльності я використовую формулу, точніше функцію середньоарифметичну, коли підраховую а, ваше тематичне оцінювання. Можна підраховувати загальну суму, наприклад, суму оцінок. Ну, ви коли будете навчатися на третьому, четвертому курсах, там будуть у вас курси, де потрібно за семестр набрати сто балів. Тому тут можуть бути бали, і вам треба буде рахувати, ну, точніше, викладачу треба буде рахувати не середнє арифметичне по цих балах, а їхню суму. Та без проблем, ось тут так само зразу вже є сума, виберіть функцію. <clears throat> Дивіться, суму вставила. Суму яку всіх чисел, що отут. Сума B два F два. Додаєте скількись, сума міняється. Бачите, sum B два F два. Тянете за нижній правий куток, без проблем, загальна сума рахується. Бачите, все міняється. Нехай тут B дванадцять для е, круглого рахунку. Можна визначити максимальну оцінку, мінімальну без проблем. Для цього ви, ну, ставите, виділяєте, точніше, ту комірку, яку ви маєте вставити результати, F X натискаєте. Max, min, можна навіть отут в пошуці. Я просто знаю, як воно вже називається. Так, щас, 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 щас. Max. Дивіться, Max. Повертає найбільше значення. Значить, що я роблю? Двічі клацаю, тут ще внизу нічого немає. Двічі клікну. Воно вставляється, і я хочу max по всіх оцінках отут знайти. Бачите, B два F два. Окей. Максимальна оцінка дванадцять. Тяну так само. Так, пишу тут сума. Давайте так тоді sum. Тут max. А отут min. А отут ще кількість оцінок, наприклад, count. Мінімальна. Все таке саме, дивіться, вставляю функцію. Шукаю min, пам'ятаю, що в мене, здається, min. Ось воно. Обчислюю найменше значення. Двічі клікаю, воно з'являється. Виділяю діапазон значень, по яким шукати мінімум. Окей, мінімальна оцінка десять. Ну, там, відповідно, такі оцінки мінімальні. Count – це кількість оцінок. Або кількість чого-небудь. Окей, так само вставляю функцію. Шукаю count.
До речі, у вас може бути, можуть бути назви цих функцій і україномовні, тому count – це кількість, ну, сума – це сума, <laughs> середнє – це S R знач, може бути так, тому дивитеся. Так, count обчислює, скільки значень знаходиться. Двічі клікаю count і виділяю той діапазон, де у мене оцінки. Окей. Три оцінки. Бачите, без проблем. До речі, ви можете свою зробити функцію, де, яка б рахувала середнє арифметичне. Давайте я тут напишу S. Зараз S R знач. Да? Як? Дуже просто. Тут уже можна без функції. Тут можна формулу. Дорівнює. Вся сума ділите на всю кількість без проблем. одинадцять. Бачите, що тут одинадцять, що тут. Але навіщо робити отаку штуку? Суму, обчислювати кількість, якщо зразу можна вставити е, отаку от, зараз покажу ще раз для наочності, отаку от функцію. Пробуйте, експериментуйте. Ну і до зустрічі в наступному відео.